Вітаю спільноту. Продовжуємо розгляд наказу Міністерства економіки, торгівлі та сільського господарства про затвердження вимог до благополуччя сільськогосподарських тварин під час їхнього утримання. Це частина друга, перша вже пішла в ефір. Думаю, що я ці нововведення не зможу розглянути за 5-6 випусків, тому що особисто в мене досить багато питань, і ці всі питання практичні. Я шукаю, задаюсь сама собі питаннями, шукаю відповіді, знаходжу їх, як завжди знаходжу на доказових джерелах і ділюся з вами. Тому з вас лайк і підписка, аби не пропустити майбутнього якогось певного ефіру дослідження. Я також для зручності вашої і своєї, напевно, бо теж буду повертатися, якщо щось мене буде цікавити, глянути в цифри і відповідність документу. Я створю новий плейлист, в якому будуть євроінтеграційні вимоги до ведення птахівництва. Якось так я його назву, і там вже по частинах будемо собі кожен шукати, кого що цікавить. Зараз для нас найцікавіше, як я завжди казала, найболючіше – це питання про курей. І ось тут які ж нововведення стосуються наших курок-несучок і взагалі курок. Бо далі будемо говорити про бройлери. Отже, прощаємося зі старими клітками. І найбільші зміни в куроводстві, згідно цього наказу, стосуються систем утримання. Звичайні непокращені клітки тепер фактично поза законом. І вступає тепер вимога додержання площі і комфорту. Тут я трошки рахувала, можливо, я неправильно рахувала, перераховуйте, калькулятор і все в наших руках. На одну курку, згідно цього наказу, має припадати не менше 750 квадратних сантиметрів загальної площі, з яких 600 квадратних сантиметрів – це так звана корисна площа. Я порахувала, корисна площа – це 0,06 квадратного метру. Є обов'язкові елементи. Кожна клітка, якщо це клітка, повинна мати гніздо, підстилку для дзьобання та риття, чого немає в клітках, просто в клітках, особливо двохповерхових, трьохповерхових, і сідало. Кожне сідало має бути не менше 15 см на одну курку. Висота клітки не менше 20 см у будь-якій точці над корисною площею. Я взагалі поборник будь-яких кліток. Власне, ми маємо ці такі на увазі металеві клітки, в яких знаходиться птиця.
Сумно це все, не побоюсь цього слова сказати, страшно це все, і тішимося тим, що новий закон, нові вимоги, нові накази відбирають у курок їхні клітки. Вимоги до альтернативних систем – це підлогове утримання. Ну, це те, що полюбляю я. Мені подобається, коли пташки живуть на підлоговому утриманні, а взагалі добре на вільному вигулі, <laughs> звісно, якщо сусіди не проти, а вони завжди проти. Знаєте, є ще такий нонсенс. Моя курка зайшла до сусідки – це смерть. Однак, коли сусідчина курка до мене зайшла, ну це ж курка, це ж не корова, я ж її пасти не буду. Отже, вимоги до альтернативних систем. Щільність посадки не більше 9 голів на метр квадратний корисної площі. Я почала задаватись таким математичною задачею. У мене 50 курок, тому мені знадобиться приблизно 5,56 квадратних метрів. Тут я видихаю, бо мій курник – це 15 квадратних метрів. На кожні 7 курей має бути як мінімум одне гніздо або 1 квадратний метр на 120 курей у випадку групових гнізд. Ну, я знаю, що у нас з гніздами ніколи немає проблем. Ми їм тих гнізд намостимо більше, ніж треба, а вони все одно не несуться. Бройлери. Які ж вимоги до бройлерів? Контроль щільності та мікроклімату. Для м'ясних порід основний акцент зроблений в цьому наказі на тому, щоб птиця А не задихалася і Б не перегрівалася через надмірну кількість голів у пташнику. Яка ж є щільність посадки? Стандартна щільність не більше 33 кг живої ваги на 1 квадратний метр. Виняток. Є певний виняток, я цей виняток вам зачитаю, але спробую виділити, якщо хтось там, як добрий студент, да, записує для себе, бо поки що мені якось в голові важко відобразити цю цифру. Ще на 1 квадратний метр в мене має бути бройлерів не більше 33 кг. Треба в сина запитати, скільки то в нас той войлер, боже, як називається? Вольєр, господи, даруйте. Вольєр для курей, бо ми все ж таки його накриваємо, щоб ні щури, нічого не попало. Але це не клітка, це вольєр. Яка квадратура того вольєру? Бо мені здається, що я дотримуюсь цієї вимоги, але я не впевнена. А раз не впевнена, це підстави такому трошки заведенню думок свердлячків в голові. Я проти. Виняток. Дозволяється збільшення до 39-42 кг на квадратний метр, але лише за умови, що власник повідомив Держпродспоживслужбу і може довести ідеальну роботу систем вентиляції та охолодження.
Вимоги до підстилки. Вона має бути завжди сухою і пухкою на поверхні. Це критично для запобігання пододерматиту, це опіки ніг птиці. Завжди в бройлерів, як би ти їх би не доглядав, якщо в них велика маса, то завжди на пучки, якщо це можна назвати, їхніх лапах, вони завжди стираються, інколи бувають такі, як рани. Тому що це реально велика вага. І мені їх завжди шкода. Корм. Птиця повинна мати доступ до корму постійно або через рівні проміжки часу. Заборонено позбавляти бройлерів корму більше, ніж за 12 годин до забою. Ну, якщо чесно, мене це дивує ця вимога, тому що якщо ми знаємо, що гарно ріс бройлер і доріс до тієї ваги, яку ми хочемо, яка написана в інструкціях, в бройлера завжди повинна бути і вода, і корм. Але позбавляти птицю на 12 годин, ну це просто знущання знову ж і над собою більше, ніж над птицею. І тут, коли я читала ці вимоги до бройлерів, мені не страшно. Бройлерник у мене окремий, має площу 5 квадратних метрів, і ми завжди вирощуємо не більше 50 бройлерів. Тому той, хто має якісь виходи за рамки цього наказу, посидіть, подумайте уважненько, як то вирішити цю проблему, для того, щоб не давати підстав для ветеринарної служби щось там нам говорити. У пташок ми зобов'язані пташкам забезпечити світловий режим, так званий право на сон. Ну, ми знаємо, що пташка має 5 свобод, і одна з них – це світловий режим. Наказ номер 224, який обговорюємо, вводить дуже чіткі правила щодо освітлення в пташниках, що раніше дуже часто ігнорувалося для стимуляції росту. Ну і, скажімо так, в цілях економії. Ритм 24 години, тобто світловий день має відповідати добовому циклу. Період темряви. Птиця повинна мати безперервний період темряви приблизно 1/3 доби, тобто 8 годин. Це необхідно для формування імунітету та нормального розвитку скелета. Курник ми освітлюємо 8 годин на сутки. Інколи мене переповнила любов до моїх курей, я залишала їм на ніч. Запитайте на що, не знаю. Ну, ми ж залишаємо маленьким діткам включений нічник. Мені 48 років, я маю 4 вищих дипломи про вищі освіти. Я нібито здорова людина з критичним мисленням, займаю такі керівні місця, але, ну, скажімо так, тупила. І в мене могло бути курям і 24 години. Ні, це неправильно, це порушення права на сон.
Ефект сутінків. Перехід від світла до темряви і навпаки має бути поступовим, щоб птиця могла спокійно вмоститися на відпочинок і не травмуватися від переляку. Отже, як ми ведемо себе? Ну, і це я себе побачила, що я не забезпечую своїм пташкам ефект сутінків. Стаємо вранці, всі дуже літають, ми женемося на роботу, треба все встигнути, ще й взяти з собою їсти і дітей в школу випроводити. Врубаємо світло, вриваємося в курник. Кури, не знаю, індекс шалений, вагу, напевно, на ходу скидають, серце калатається, яйця, напевно, там відмовляються виходити на світ. Ну, ми травмуємо свою птицю тим, що ми вриваємося, вмикаємо різко. Що має бути? Має бути тихо, світло, почало розвиднятися, не вмикаємо ще світло. Коли світло розвиднилося, скажімо, це 8 година ранку, вмикаємо пташці 8 годин. І фактично це як наш робочий день. Повертаємося з роботи і починаємо вимикати світло, щоб в нашому курнику світло, ну, темніло, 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 темніло по черзі. Ну, насправді це логічно. В 6 годин вечора, в темну пору, це вже нічого не видно. А ми ще своїй птиці ми ще наганяємо світло. Ну от теж подякувала цьому наказу за те, що я помудрішала. Гігієна та контроль. Що ми маємо забезпечити? Гігієну та контроль. Огляд. Згідно з наказом цим, вся птаха має оглядатися двічі на день. Хвору або травмовану птицю слід негайно лікувати або ізолювати. Шум. Рівень шуму в пташниках має бути мінімізований. Постійний гучний шум від вентиляторів або механізмів заборонений. В нас шуму немає, якщо не рахувати, коли летять літаки над садибами. Я дивилась на реакцію моїх гусей, мені серце обливалося кров'ю, коли я дивилася, як страждає птиця від стресу, коли летять літаки. Інколи буває, що літаки летять дуже низько, мені хочеться взяти і закинути нашим хлопцям пляшку з мінералкою, і, ну не знаю, чай ж каву не закину. Здається так, що, ну це направді здається, я шпурну і попаду до них в кабіну. І я дивлюся, як мої гуси відкривають дзьобенята і починають цими дзьобами хапати повітря. Я боюся думати, як в них там серце б'ється. Я розумію, що це стрес, отже, відкладена яйцекладка. І вентиляція – це обов'язково. Температура на вулиці вища за 30 градусів, то температура всередині пташника не повинна перевищувати її більше, ніж на 3 градуси. Знову курка легше переносить зиму, так, ну ясно, не мороз мінус 20 градусів, ніж жару у 30 градусів.
Да, особливо, хто вирощує індики, то температура за 30 градусів, звісно, це проблема. І от далі це те питання, яке я вирішила для себе. На кого вимоги не поширюються? Ну, не була б я українкою, правда? Ці норми не стосуються домашніх господарств, де утримується менше, шайне, ніж 350 курей-несучок або менше, ніж 500 бройлерів. Це усі ці правила саме для комерційних операторів ринку. Комерційні – це ми говоримо оператори ринку, ми говоримо ті, хто власники великих птахофабрик. Тих, кого понад 350 курей несучок або менше, ніж 500 бройлерів. Але спойлерю кінець мого розслідування. І там я доведу просто конкретно. Ці вимоги поширюються і на мене, і на ту людину, яка вирощує 10 курок. Так, не так максимально, але я вже є учасником цього ринку пташиного, і до мене теж застосовуються, правда, мінімальні, але застосовуються до мене вимоги. Далі. Я задаюся питання, так? Якщо ці норми не стосуються домашніх господарств, де утримується менше, ніж 350 курей несучок, або менше, ніж бройлерів, то в мене є питання. Чи стосуються ці нововведення дрібних господарів, у кого? Я пишу вам свій приклад. У мене 50 курок, 20 качок, зараз немає, але в принципі зазвичай завжди вони в мене є, 8 гусок, зараз вже 7 гусок, 8 гусок і десь через місяць, напевно, ми візьмемо з 20 бройлерів, ну, для сім'ї. Ну, вже я тако рахую 50, ну, вже за 100, ну, не влажу я ніяк ні в 350 курей несучок, ні в 500 бройлерів. Так, чудове питання, для всіх чудове запитання. І воно нам допомагає розставити крапки над «і» в юридичних тонкощах наказу номер 224. І от коротка відповідь. Юридично це питання виводить нас за рамки нагляду ветспецслужби. Фактично, частково. І тому давайте розбиратися, чому моє господарство, нагадуємо, 50 курок, 20 качок, 8 гусок, допишемо, ну, там, де 20 качок, хай буде 20 бройлерів, чому воно знаходиться в так званій сірій зоні і на що нам з вами справді варто зважати. Юридичний поріг, кількість голів. Наказ 224 дійсно містить уточнення щодо мінімальної кількості птиці.
Якщо в мене менше 350 курей несучок або менше 500 бройлерів, це в мене, або у вас там, наприклад, 210, 290 або навіть 340 курей несучок і 498 бройлерів, то ви не зобов'язані проводити складні лабораторні вимірювання рівня аміаку. Я зараз дивлюсь матеріали по аміаку, шкода аміаку, щоб дійсно вже навчитися самому собі на рівні підкорковини боротися з аміаком. Далі. Ви не зобов'язані встановлювати сертифіковані системи сигналізації та автоматизації. Ну і знову пам'ятаємо, що не з палок і не з ізоленти. І не зобов'язані мати спеціальні дипломи про проходження навчання з благополуччя. Але є одне але. Це звільнення стосується лише специфічних технічних вимог для промислових пташників. Бо знову можеш, виявляєте цих 498 бройлерів, це вже промисловий пташник. Якщо реально у вас немає такої кількості, ви звільняєтеся від лабораторних вимірювань, від сигналізації, автоматизації сертифікованих, і ви можете не наймати спеціалізованих, сертифікованих навчальних працівників з благополуччя. Але ми пам'ятаємо умови задачі. У мене дуже-дуже-дуже малесеньке господарство. Я попадаю в пастку. Пастка закону про ветеринарну медицину. Наказ 224 – це лише один із документів, який регламентує діяльність Держветспредпром, Трам, Грим, Дрим служби. Над ним стоїть базовий закон. Так? І якщо ми можемо, наказ не є обов'язковим для виконання, то закон України не звільняє нас, незнання закону не звільняє нас від відповідальності. Закон України про ветеринарну медицину і Кодекс про адміністративні правопорушення, стаття 107, прописує нам, що для будь-якого власника, навіть якщо у нього всього один кур, залишаються обов'язковими загальні норми. І от вони є стандартні. Так, заборона жорстокого поводження. Якщо птиця голодна, без води або живе в багнюці, це порушення незалежно від кількості. І санітарні норми. Запах і шум не повинні заважати сусідам. Усе це регулюється правилами благоустрою вашої громади. І в попередніх відео ми говорили, що запахи і шуми є достатньою підставою звернення наших сусідів із скаргою на наше господарство, і ми чекаємо ветеринарних працівників з своїми бумажними волокитами до нас в гостях. Чи стосується це вас, якщо ви продаєте продукцію? Так, теж є тут нюанс, яким варто задатися. Якщо ми продукцію вирощуємо для себе і їмо ми яйця і м'ясо самі, до нас претензій згідно з наказом 224 бути не може. Якщо ж я вирощую на продаж, як тільки я виношу свій кошик яєць на ринок або здаю їх в магазин, я стаю оператором ринку. І хоча технічні норми, оті так, 15 см сідала на курку, скількись там метрів всяких різних на одну голову, пізніше я порахую, до нас це ще не застосовується, бо в нас дуже мала кількість. Інспектор може вимагати від нас загального дотримання гігієни та благополуччя тварин. Це цей слайд, про який я щойно говорила, і це заборона жорсткого поводження і санітарні норми, запах і шум. Ну, таке. Резюме для нашого випадку. Якщо в мене є 50 курок, 20 бройлерів і 7 гусок, я не підпадаю під жорстокий контроль наказу номер 224 у частині площі на сантиметри чи обов'язкової вентиляції сигналізації. Проте я залишаюся у полі зору ветеринарних служб щодо профілактики хвороби, передусім це грип птиці, сальмонельоз. Це передається через м'ясо, і гуманного поводження, доступ до води і корму. Сусідський скарг, якщо качки, гуси, свині, як кажуть в селах, так, вівці, кози, будь-яка наша худобця створюють надмірний шум, сморід, ну, навіть, не знаю, шкоду можуть принести, коли кури залізли і вигребли людям все, що вони засіяли. Тому якою можна дати пораду для спокійного сну. Навіть якщо закон до нас лояльний, а він насправді дуже лояльний до малесеньких господарств. Тримаємо господарство в чистоті. Якщо сусід викликає перевірку, стоїть там, тішиться, можливо, навіть на камеру це все вже знімає і вже там буде тіктокити, ютубити, не знаю, які там в нього свої фронти прорива і нести справедливість в маси, інспектор прийде і скаже: у цієї людиночки всього 78 одиниць птиці. Наказ номер 224 на нього не діє. Птиця здорова, весела, в трояндах. Претензій немає. Залишається нашому сусіду закрити YouTube, закрити стрім, і якщо це розумна людина, що зробить ця розумна людина? Візьме і припинить А ще найкраще видалить. Отже, на такій веселій ноті ми залишаємо, видихуємо, що ми не підпадаємо під жорсткі контролі в частині площі на сантиметри чи обов'язкової вентиляції. І я буду готуватися далі, треба трошки мені часу, щоб подивитися, що далі, які питання в мене породжуються із читанням з цим наказом. Шануймося, підписуємо, лайкаємо. Можливо, у вас є запитання, і я зможу справитися і дати відповіді на них. Пишіть, я завжди буду записувати їх, готуватися, або чесно в коментарях відповідати, що не можу, не знаю, не вистачає ні розуму, не знаю, де шукати. Бо зараз все ж таки я буду готуватися для вас, щоб якусь там таку форму підказати, застосувати чат GPT, щоб він нам уклав якісь там нам склерозники, журнали, поради і так далі, і так далі. Але все, що стосується, все, що в межах наказу номер 224. До зустрічі!